Вітаю, малята! Заняття з математики. Пряма та зворотня лічба. Знайомство з ромбом. До нас завітали гості. Ви впізнали, з якого вони мультфільму? Вони нас запрошують у подорож, бо їм потрібна наша допомога. Купили білети, щоб їхати поїздом. А хто в якому вагоні буде їхати, не знають. Скільки вагонів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять вагонів. Якою цифрою ми позначимо п'ять вагонів? Цифрою п'ять. Молодці. Хто буде їхати у першому вагоні? Так, дітки, той, у кого білет з цифрою один. А у другому вагоні? Так, у кого білет з цифрою два. В третьому вагоні з цифрою три на білеті. Четвертий вагон з цифрою чотири і п'ятий вагон з цифрою п'ять. Молодці, розмістили пасажирів. Вирушаємо у подорож. Приїхали наші друзі. Ось і зупинка. Їм необхідно зійти східцями вниз. Але східці ці незвичайні, математичні, з цифрами. Перша сходинка під номером п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ось ми зійшли східцями вниз і дійшли до лісу. І побачили на деревах птахів. Дітки, давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять птахів. Позначаємо так, цифрою п'ять. Молодці. Але рахували так голосно, що один птах зник, полетів. Налякали його. Скільки птахів полетіло? Молодці, все вірно. Один птах полетів. Чи стало менше? Вірно. А на скільки? На одну пташку. Один, два, три, чотири. Скільки їх залишилось? Все вірно. Чотири пташки залишилось. Позначаємо цифрою чотири. Розумнички мої впоралися з цим завданням. Дітки, на яку геометричну фігуру схожа хатинка лисички? Так, на квадрат. А вовка? Прямокутник. Молодці. А зайчика? Невідомо.
А давайте поміркуємо. Що ж це за геометрична фігура? Так, все вірно. Це ромб. Геометрична фігура ромб. У неї також чотири кути і чотири сторони. Усі хатинки тваринок – чотирикутники. Чому їх так називають? Бо вони усі мають чотири кути і чотири сторони. Молодці! Наступна вправа «Назви, не помились». Будьте уважні! Необхідно правильно назвати фігуру, яку показують наші друзі. Ромб. Так, прямокутник. Все вірно. А Скай, яку тримає? Так, квадрат. Ромб. Прямокутник. Молодці. Все вірно. Наступна вправа. Що спочатку, що потім. Поки друзі гуляли лісом, настав вечір. За якою частиною доби настає вечір? Давайте поміркуємо. Так, день. Спочатку день, а потім вечір. А яка частина доби настає після вечора? Ніч. Ніч, все вірно, дітки. З якої частини доби починається день? Ранок. Молодці, мої ж ви розумнички. А чим ми займаємось увечері? Так, сідаємо вечерять, читаємо казки на ніч, приймаємо душ або ванну, так, чистимо зуби і лягаємо спати. А що робимо зранку, дітки? Так, прокидаємось, чистимо зуби, робимо ранкову зарядку, снідаємо. Як же без сніданку? Молодці, дітки! Чи сподобалося вам виконувати завдання разом з героями мультфільму? Яке завдання сподобалось вам найбільше? Завдання були дуже цікаві і корисні. Дітки, скажіть, що було складно виконувати? Так, згодна з вами, бо допомагати друзям завжди весело, цікаво і нескладно. А з якою геометричною фігурою ви сьогодні ознайомились? Так, з ромбом. Молодці. Впорались з завданням. А на сьогодні у мене все. До нової зустрічі!